Вітання усім телеглядачам, в ефірі телепроєкт «Вікові традиції». І сьогодні ми поговоримо про Богородичне свято Різдво Святої Богородиці. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Отче Ігорю, розкажіть нам, будь ласка, про Різдво Пресвятої Богородиці. Хто були її батьки? Чому Господь так благословив народити Христа, щоб Марія саме народила Христа? І який її був життєвий шлях? Розкажіть, будь ласка, телеглядачам.
Найперше, що ми можемо сказати про свято Різдва Пресвятої Богородиці, те, що тим святом починається церковний рік. 8 вересня це свято. І, відповідно, ми вшановуємо Богородицю, її Різдво, бо вона практично сподобалася стати матір'ю Божого Сина. Ось, якщо ми візьмемо церковний календар, то побачимо, що тільки з людей, тільки ми святкуємо Різдво Богородиці і Івана Хрестителя. Ось, тобто <clears throat> найбільшого пророка і, наприклад, і напевне, що найбільшої жінки, яка будь-коли жила на світі і догодила Богові своєю покорою, своєю вірою, своєю любов'ю. І тому церква якраз вшановує її Різдво. Ми таких відомостей про життя Богородиці ми з Євангелія не маємо, але маємо з передання і з апокрифів. Передання то є усна чи записана традиція церкви, а апокрифи це є записані якісь так само тексти, які церква не визнає повністю автентичними, але в яких є відомості, правдиві відомості про якісь події там, наприклад, от про життя Пресвятої Богородиці.
А хто міг записувати оці всі тексти?
Записували, ну, і так, як вчить нас церква, що тексти визнані церквою, то їх писали святі Божі люди, яких надихав Дух Святий. А апокрифи, наприклад, могли писати люди, котрі були близько знайомі, наприклад, з родиною Богородиці, і хотіли це записати, ну, як, наприклад, от сьогодні є, наприклад, художня література, правильно? Оце, ну, таке порівняння, знаєте, але чим відрізняється художня література від наукової літератури? Тому що наукова література подає факти, а художня література до тих фактів додає, наприклад, бачення автора, бачення інших людей, розумієте? І тому вже ми не можемо художню літературу називати науковою літературою, хоча там можуть бути присутні факти, які нас цікавлять. Так?
Так, це дуже цікаво.
Ось, і це тому так само і з апокрифами. Їх церква не визнала повністю автентичними, тобто, що повністю вони відповідають науці церкви, традиції церкви, але там могли бути ось ці відомості, правдиві відомості про життя, наприклад, святих людей. Ну, наприклад, такий апокриф є життя дитячих літ Ісуса. Так. Ось, ну, і там написано, наприклад, щось, якісь відомості про життя маленького Ісуса. І там є такий факт, що Ісус колись був маленький, ліпив з піску голубів і доторкався до них, вони оживали. Так. Ну і питається, ну так може бути. З одного боку, для Бога немає нічого неможливого. Але Господь завжди, коли робить чудо, то воно має якусь ціль. Яка ціль оживляти голубів з піску? Нема цілі, розумієте? Ось і відповідно, церква то, ну, визнала, що то не є, ну, автентично, так воно, що так не могло воно бути, бо купа голубів є без оживлення їх з піску, розумієте? І то, ну, безцільне чудо, і, напевне, таке було би. Ось ми його зараз не обговорюємо, могло бути, не могло бути, але якщо такі от речі, то церква такого не визнає. Та. Оці відомості про батьків Пресвятої Богородиці, Якима і Анни, то вони знайдені є в протоєвангелії Якова. Ось, і там є сказано, що батько Пресвятої Богородиці, святий Яким, є з роду Давида, а мати з роду Аарона та священника. Ось. Хоча є відомості так само, що і І батько, і мати так само мали дотичність до роду Давида. Ну, дуже жили побожно вони. З того Євангелія взнаємо так само, що всі свої доходи святий Яким і Анна вони ділили на три частини. Одну третю давали Богу, віддавали, одну третю давали бідним і одну третю лишали собі. Ну, відповідно, таке святе життя, ми знаємо, вели, напевне, не всі, та то є, напевне, одна з причин, що якраз з того роду, знаємо, що вони були бездітні, ось, але віри, що не втрачали. Та, і тому на старість Господь поблагословив їх отим благословінням, вибрав. Ми не можемо сказати, чому, але ми можемо сказати, що Бог їх вибрав. Та, це є істина, та. Але однією з причин, звичайно, що Господь ніколи би не вибрав собі на матір ту особу, яка була би з непобожної родини. Та. І тому Архангел, коли в Благовіщенні, та що він каже? Радуйся, благодатна. Що означає благодатна? Ласки повна. Що означає ласки повна? То що якщо повна, то там вже нема місця для гріха. Повна ласки, благодатна. Не є повна ласки там на 99%, на 99,5%, а на всі 100% повна Божої ласки. Та, ну і <clears throat> з братами нашими, хто не визнає Богородицю, це є такий факт, який ми можемо їм запропонувати, та, що вона не проста жінка, а вона таки повна ласки, вони з тим спорити не можуть. Та, і вже їхнє оце сприйняття, а вже нехай вони собі самі думають, що то означає, чи що означає проста жінка, чи означає, що означає повна ласки. Та, як вже знаємо, що вона була непорочно зачата. Що таке непорочно зачата, то означає, що вона була захоронена від первородного гріха Богом. Тобто, що вона, бо якщо вона була би не захоронена, вона була би не повна ласки. Якщо вона захоронена від первородного гріха, значить, ну, справді вона, Господь так охоронив її, як ту чисту свою матір, та, чисту агницю, та, для того, щоб через Пресвяту Богородицю прийти на світ. Ну, що стосується святкування, це свята Олена. Ну, знаємо, що в перші віки не можна було будувати, бо були переслідування, не можна було будувати храмів. Але тільки скінчилося переслідування, імператор Константин дав свободу християнам в 313 році та вже нашої ери, то свята Олена зразу практично в IV столітті збудувала в Єрусалимі храм в честь Різдва Пресвятої Богородиці. Практично перший храм був збудований в Єрусалимі. Ну і що ще можна сказати? Що на Сході почитання Пресвятої Богородиці почалося, храми будуватися, називатися, та і в VI столітті, 6 століття, та на Заході 7 століття. Спочатку в Римі почали визнавати Різдво Пресвятої Богородиці загально, та як свято, а пізніше розповсюдилось по всій Західній Римській імперії. Та, ну і по нинішній день ми знаємо, навіть в Бродах є церква Різдва Пресвятої Богородиці, та, і дуже багато є в нашому краї та церков, присвячених різним подіям з життя Святої Богородиці. А Різдво Пресвятої Богородиці якраз розпочинає, можна сказати, розпочинає той цикл річних свят. І віддаваємо шану, молімося, а Богородиця нехай захороняє і благословляє кожного з нас через свого Сина. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Господу Богу! Сьогодні ми говорили про свято Пречистої Пресвятої Богородиці, про Різдво. З вами була Надія Петрик, Сергій Нітішин, телеканал Броди online. До нових зустрічей!